Привіт-привіт! З вами я, Мирослава Загоруйко, і сьогодні в прямому ефірі в нас розіграш подарункового сертифікату. Цього разу в нас розіграш подарункового сертифікату буде по 200 гривень. Тобто три учасники, три переможця будуть. Привіт-привіт, Святочка. Так, тримаємо кулачки. Хто хоче перемогти, той переможе. Привіт-привіт. Тому в нас 3-3 учасника. Привіт-привіт, Ельвірочка. Які беруть участь і переможуть в моєму розіграші. Привіт, сонечко. Подарункового сертифікату 200 гривень, 200 гривень і 200 гривень. Які були умови? Я завжди роблю різні умови. В каталозі 8 я зробила трошки такі вищі умови. Всі, хто зробить замовлення на 50 бонус балів, щоб у вас було трошки менше, бо я робила, що просто хто зробить замовлення, то в мене був величезний список з тих, хто бере участь. В цьому каталозі я зробила, хто зробить замовлення на 50 бонус балів в одній накладній, той бере участь в розіграші з подарункових сертифікатів. Це все для моєї структури, для моєї команди. Тому, мої дорогі, вас, хто бере участь, вже трошки під'єдналося, добре, 67 учасників, які беруть участь в розіграші. Тому давайте спочатку проведемо розіграш, а потім я розповім про наш каталог номер 1. Такий відпочинковий каталог, можна сказати, ну, хоча після форуму на шпильках такий був заряд мотивації, що й не хотілося відпочивати, але знаємо, що наш спікер теж відпочиває, тому в нас немає марафонів від компанії, тому що в нас в компанії є проплачений коуч, який веде навчання для всієї компанії Livesta. Тому не буде марафонів в січні, не буде ніяких таких навчання, як би кажуть, Livesta відпочиває. Але привіт-привіт, Катінька. Але ми працюємо далі, тому я надіюся, що в моїй команді, саме в першому каталозі, вийде дуже-дуже багато людей. Тому в нас в директори, <laughs> я маю на увазі, не завершила думку. Багато людей закриє статус директора, чого я дуже хочу, чого я дуже прагну. Всі, хто має намір саме закрити статус директора, я зазвичай завжди допомагаю, тому я кажу, я допомагаю лише тим, хто звертається до мене і каже: Мирося, допоможи мені, я готова слухатися, і мені дуже приємно. Привіт, Славік, що вас вже таких дуже багато, хто хоче, власне, моєї допомоги, щоб я допомогла, тому що З свого величезного досвіду я дуже багато курсів пройшла, що по рекламі, що по розкрутці сторінки, CMM, дуже різні, багато курсів пройшла, по рекрутингу, по автоворонках, чат-ботах і привіт-привіт, Надінька. Тому і в мене величезний досвід не просто як теоретик, а як практик. Тому що теоретик – це той, хто навчає, а практик – це той, хто застосовує на практиці. Тому що, дивіться, в чому різниця. Можна навчати, але не застосовувати. Це зовсім різне. Тому теоретик ніколи не буде знати, чи це на практиці працює. Згідні зі мною, правда? Тільки той, хто працює, пробує різні методи, він знає, який метод працює. Я знаю по собі. Пробую, знаю, о, ці хештеги працюють раз в команду. Вони працюють, вони приносять результат. Раз, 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 не працюють. Бачу блочні хештеги, забираємо блочні хештеги, знову працюю, працюю, знов знаю, що кинути нам, щоб наші публікації виходили в топ. Тому тільки практики можуть поділитися практикою. Тому що я завжди зазвичай розказую таку, як то десь прочитала в одній публікації, де сказано, зустрілися два коучі, два спікери, які навчають мережевиків. І один питає: скажи мені, будь ласка, от як збільшити товарооборот, щоб збільшилися продажі, привіт, Іваночка, щоб збільшився товарооборот. А інший коуч каже, я тобі зараз розкажу. А цей каже, та не треба мені розповідати, я тобі сам можу розповісти, як, але мені треба важливо на практиці, як саме можна збільшити товарооборот. Тому що можна багато давати ідей, думок, але якщо ти не практик, то ті ідеї, думки не будуть, привіт, Надінька, не будуть працювати. Ну отак, тому рада, що в моїй команді вже є багато лідерів, які стали на сходинки директорські. І я щиро вірю, що на річну конференцію, яка відбудеться в кінці травня, я поїду зі своїми 4 директорами. Я щиро вірю, і я буду робити все можливе для цього, щоб допомогти 4 людям з моєї команди. Вони саме зголосилися, що хочуть, щоб я допомогла, привіт, привіт, їм, власне, подолати оці сходинки і вийти на рівень директорський. Тому що це для мене важливо, і це я дуже тішуся, коли в Україні може розвиватися економіка, тому що чим більший товарооборот, тим більші податки, чим більші податки, тим краще розвивається наша держава. І це дуже важливо, тому що я хочу, щоб в нас в країні все відновилося, все процвітало і всі були щасливі. І на землю прийшов повний мир і безпека, щоб кожна сім'я відчувала такий комфорт, затишок, мир. Це для мене дуже важливо. Я сама не конфліктна людина, тому для мене дуже прикро, коли виникають свого роду конфлікти, тим більше це вже ж не конфлікт, а війна. Ну, не будемо про це, привіт, Альоночка, говорити. Тому перейдемо до розіграшу, до позитивного для мотиваційної програми моєї команди. Кому на рахуночок вже завтра полетить 200, 200, 200 гривень. Пробуємо. У нас в команді 67 учасників. Переключаю себе на мій монітор, щоб ви бачили, скільки учасників, номерків, і на рандомний розіграш, щоб ви бачили цей рандом. Переключаю, ви мене зараз не будете бачити, але будете чути. Бачите? Це всі наші учасники, які взяли участь. Цю табличку ви всі гарненько бачили, тому вже всі провірили, я казала, щоб провірили цю табличечку. Всі провірили, до мене звернулися, дещо підкоректували, тому що ж, якби розумієте, різне буває, і я могла помилитися, тому ось так. Обновляємо сторіночку, щоб ви бачили. Дуже люблю чесність, дуже люблю, щоб все було на вищому рівні. Так, відмовитися. Ставимо одиничку. О, і забула. 67, так. 67 учасників. Одиничку. І 67. Є. Добре. Так, не видно вам. Отак, щоб вам було видно. Та-да-дам! Перший учасник, перший, хто виграє 200 гривень, сертифікат на суму 200 гривень згенеровує. Хто дуже сильно хоче, чия віра сама міцна, в перемогу 23. <laughs> Хто в нас під номером 23? Переходимо в нашу табличку. В нашій табличці хтось там є. Під номером 23. В нас 23, в нас Кучер Тетяна Федорівна. 23, 23. Все вірно. Так, все вірно. Так. Йдемо далі. Наступних 200 гривень. Привітаємо Таню. Танечка, ми тебе вітаємо <laughs> з перемогою 200 гривень подарункового сертифікату. Завтра я перекину тобі на твій номер. Добре, від 1 до... Обновлю сторіночку. Обновлю сторіночку. Одного. Від 1 до 67. Є, так? І генерація. Так, тут мені моя лампа заважає, щоб ви побачили. Та-да-дам! Вітаю! <laughs> Я теж вітаю. Дуже рада, що в наш перший переможець. Другий переможець 200 гривень в нас. Та-да-дам! 67! Я вітаю!
Сьогодні хтось дуже хотів перемогти, і <laughs> недаром він хотів перемогти, так що я навіть знаю хто, тому що ми виправляли цю ситуацію, яка була, і в нас під номером Кучковська Тетяна Миколаївна. Вона дуже хотіла перемогти, і вона перемогла. Я вітаю тебе, Танечка, ти виграла 200 гривень. Так, я собі виділю, щоб потім не передивлятися ефір, хто в мене виграв. Так, і знову обновляємо сторіночку. Привітаємо Танечку. Так, у нас сьогодні одні Тані, та я розумію, так? <laughs> Тані одні, ну, та, Таня і Таня, так? Таня, ух ти, Кучер і Кучковська в одній <laughs> лінії. Добре, оновили ми свій браузер. Відмова від 1 до 67. І третіх 200 подарункових сертифікатів нас виграє хто? Зараз подивимося, хто виграє в нас третій подарунковий сертифікат. 56. Хто в нас під номером 56, кого можна привітати? Дивимося, в нас під номером 56, це останній третій переможець. В нас під номером 56 Філеєва Марія. Вітаємо Філеєву Марію. Здається, це всі в перший раз в мене виграли. Так? Супер. Я за вас 56, правильно? Так, 56. 56. Все гаразд. Так що супер. Я рада і за Марію, і за двох Танічок перевожу на себе. Тому як ви, є сьогодні Таня і Марія в мене в прямому ефірі, щось не бачила, чи зайшла Танечка з Тетяни дві з Марією. Бачила, Світочка зайшла, хто там, Катя зайшла. Не знаю, чи зайшла Марічка. Якщо вас нема, то ви подивитеся в записі. Я вас вітаю. Завтра перекину цей подарунковий сертифікат. <laughs> Вітаю, та Славік теж вітає, на ваш номер. Тому супер, дуже-дуже за вас рада. А так зараз розповім про каталог номер 1. Він неймовірно класний. У нас була гарна підтримка продаж до 31 грудня, до 1 січня. Рада Катінька, Катя теж зі Славіком приєднується до привітань. Тому я думаю, що, так, я думаю, точно не впевнена, але думаю, що підтримка продаж ще буде. Ельвіра теж приєднується до привітання. Класно, що в мене така дружна команда і один за одного всі <laughs> раді. Так що, ну, це дуже добре, і я тішуся, що завжди перемагають в більшості різні люди. Тобто, ну, буває дехто такий дуже-дуже щасливий <laughs> від життя. Ну, Тішуся, що всі мають можливість скористатися з моїх подарункових сертифікатів для підтримки продаж моєї дорогої структури, моєї дорогої команди. Тому в першому каталозі, який буде діяти до 20 якого? Зараз гляну, до 25 чи до 22 числа. Тут діє така підтримка продаж на цілий каталог, кожен третій товар зі додатковою знижкою 23%. Тобто ви, наприклад, берете 6 товарів і по сумі кожен третій, який нижчий за ціною. Тобто не самі нижчі по ціні, а той, що нижчий. Наприклад, у вас було 200, 250 і 240, то на 240 буде працювати, привіт, Оксаночка, знижечка. Якщо, наприклад, там далі 100, 120 і 110, то на 110 буде працювати знижечка і на тих, що якби кожен третій по мінімальній ціні з тих кожного третього товару мінус 23%. Тобто сумарно спрацьовує 53% на кожен третій товар. Тобто підтримка продаж мега крутезна. Тому рекомендую вам всім переглянути каталог. Кому потрібно кинути каталог, хто не має каталогу, звертайтеся до мене, я відправлю вам онлайн-каталог, щоб ви могли його переглянути. А також пам'ятайте, всі, хто робив замовлення в восьмому каталозі, ви багато вас хто робив замовлення в восьмому каталозі, у вас є кешбек 10% від суми. Це важливо, тому що, щоб ці гроші вам не пропали, всі кешбеки виписала вам в нашій групі. Заходьте, дивіться кешбек, декому з лідерів скинула, щоб вони в свої команди показали цей кешбек, бо для мене дуже важливо, щоб коли людина щось отримала, вона забрала. Бо, наприклад, людина може зробити замовлення, їй ніхто не сказав, що вона може це забрати. І відповідно, цей подарунок, це те, що вона працювала, воно просто згоряє. І тому, мої дорогі, хто з моєї команди, повністю весь список я вже забрала. О, Катя молодець, <laughs> Катя забрала вже свій кешбек. Я теж. <laughs> Моя посилочка, як ви бачили в моїй сторіс, вже до мене їде. Тому я чекаю і з нетерпінням скоро проведу вам розпаковочку на своїй інтернет-магазин, у своєму інтернет-магазині. Ви побачите мою розпаковочку, яку я теж скидаю на мій YouTube канал. От, тому пам'ятайте про кешбек, забирайте кешбек, ви можете його забрати до кінця каталогу. А також, якщо ви пройшли реєстрацію, і у вас теж спрацьовує майже 1300 гривень. Ну, Катя молодець. 1300 чи більше? Мені здається, Що ти мала набагато більше. Там, я пам'ятаю, хтось з моєї команди мав, зараз я гляну в нашу цю групу, скажу, які суми кешбеку може забрати людина, зробивши замовлення в цьому каталогу, хто робив замовлення в попередньому. Зараз я зайду в нашу групу. І найбільший кешбек з моєї команди 1267,85 забрала. Так, правильно, майже 1300 забрала Катя. І що ти найбільший кешбек мала, та? 1000. Та, ти найбільший кешбек мала, ну ти молодець. Так, Надя мала 934. Так, 200, 168, 160, та. Тому моя Катя мала найбільший кешбек, провірила, пройшлася з всієї команди. Такий величезний, це такий 10% від суми замовлення. Тобто, якщо ви робили замовлення в восьмому каталозі, ви отримаєте 10% від суми замовлення. Але хто пройде реєстрацію і, наприклад, зараз зробить таке ж саме замовлення, як Катя зробила в восьмому каталозі, він теж може забрати такий кешбек в розмірі 10%. Це називається програма «Привіт, Livesta». Тобто для новозареєстрованих. Ви робите замовлення на суму, яку вам комфортно, велику, маленьку, і в кінцевому результаті, якщо ви зробили від 25 то бонус балів і вище, то ви забираєте кешбек. Якщо робите 35 бонус балів, то ви ще й отримаєте подарунок, будь-який товар з бренду Livesta з мінус 75% знижки. І кожного каталогу ви можете забирати цей кешбек. І навіть він відтерміновується. Якщо, наприклад, в другому не забираєте, ви можете забрати в третьому, зробити замовлення в третьому, і ваш кешбек продовжується. Тому така дуже гарна акція від компанії. Тому, якщо хтось хоче, щоб я пояснила цю акцію детально, не розуміє її, коли проходить реєстрацію до мене в команду, я з задоволенням це завжди роблю, я це все розписую завжди в табличках, ви це бачите, я це завжди дуже-дуже детально в відео пояснюю, щоб ви нічого не пропустили, щоб ви нічого не забули. Тому ось так, дуже рада, що вас було дуже так багато в мене в ефірі. Вітаю ще раз переможців, буду з вами прощатися. Дякую, моя дорога команда, що ви в мене є. Дуже радію, що в мене така активна, сильна команда, яка так гарно, самостійно працює, такі самостійні, незламні, такі дуже-дуже тішуся. Я завжди мріяла, завжди хотіла, завжди думала, що хочу команду саме таку, як я, самостійну, щоб самі могли робити замовлення, щоб самі могли робити різні там претензії, оформляти дисконти, знижки, працювати з командою. І знаєте, що саме головне, я про це мріяла, і моя мрія здійснилася. У мене зараз саме така команда, у мене зараз саме такі люди. Це просто неймовірно. Я не можу вам передати, наскільки круто, що до мене прийшли такі люди. Дуже вам дякую, що ви в мене є. Дуже вам дякую, що ви вибрали мене як інформаційного спонсора. А наразі з вами прощаюся, з вами була я, ваша Мирославочка. Цілую вас. Пока-пока!